Добрий день, малята! Скажіть, будь ласка, яка зараз пора року? Так, зима. Перший місяць зими – грудень. На початку грудня є чудове свято, про яке знають всі українські діти. Це свято Миколая. У цей день Миколай приходить у гості до малят. Слухняним він у чобіток приносить ласощі, неслухняним – лозину.
До святого Миколая молитву складаю, про святкові даруночки його попрохаю. Що у листі написати, зразу не згадаю. Треба щось таке прохати, що найбільш бажаю. Фарби мама вже купила, лижі купив тато. Маю яблук і горішків велику торбину. Що б собі попросити? О, уже знаю я, за здоров'я тата й мами. Добрий, добрий Миколаю, щиро я благаю.
Діти, заплющте очі і подумайте, що б ви хотіли одержати в цей день Святого Миколая. Ви ж були слухняними цілий рік. Але куди ж Святий Миколай покладе ваш подарунок? Давайте сьогодні зробимо для подарунка чарівний чобіток, який ви повісите над своїм ліжком.
Для роботи нам потрібен шаблончик ось такого чобіточка червоного кольору, клей ПВА, диски ватні, які я розрізала навпіл, гуашева біла фарба, склянка з водичкою, пензлик для клею, для малювання та серветочка. Спочатку приклеїмо наші ватні диски, які розрізані навпіл. Наносимо гарно клей на верх чобіточка. Ось так гарненько, гарненько нанесли, приклеїли з правої сторони півкола і з лівої сторони півкола. Додаємо клея посередині, ось так гарненько, і приклеїмо ще одну половинку диска. Ось така опушечка білого кольору у нас вийшла на чобіточку. Клей нам не потрібен, беремо фарбу, мочуємо пензлик водичку і будемо малювати дві смужечки. Я буду малювати дві смужечки, а ви можете намалювати будь-який забажаєте малюночок. Ось так гарно проводжу одну лінію зліва направо.
І ще одну нижче трошки, зліва направо. Ось так. І я намалюю сніжинку. Дві маленькі смужечки, одну згори вниз, ось так. А тепер також зліва направо, маленька, а тепер навскоси ще. Ось так. Бачите, майже готова сніжинка. Зараз я її зроблю трошки пухнастіше, намалюю ось такі рисочки на кінцях наших смужечок. Як справжня сніжинка. Ось такий чобіточок вийшов в мене.
Діти, у мене вийшов ось такий чобіток. Сподіваюсь, у вас теж такі гарні. Дуже хочу побачити фото ваших чобітків. А я з вами прощаюся. До нових зустрічей. До побачення!